Дорога церква, дорогі улюблені, Агнцем Божим скажемо слава нашому Господеві. Немає іншого місця кращого, де ми можемо перебувати, як в домі Господньому. Давид сказав, що я зрадів, коли мені сказали, підемо в дом, в дім Господній. І я також радію, дорогі брати і сестри, що ми разом з вами можемо славити нашого Господа, прославляти Його. Його кров зріднила нас, Його Дух Святий зріднив нас, і ми, коли приходимо в любі, в любу церкву, ми, я то відповідаю за, за служіння підлітків, і коли ми їздимо з підлітками, то коли ми заходимо, ми відчуваємо, що Дух той самий, і що, що коли ми приходимо, ми відчуваємо це присутність Господа, і ми можемо бути в іншій церкві, в зовсім іншому штаті, але коли заходиш в Господнє, в Господній дім, коли заходиш серед святих, ти можеш відчувати, що Дух той самий, що ми того самого Духа, і це є завдяки Духу Святому. Слава Господеві! Знаєте, коли, коли сказали, що будемо їхати, я готувався, думав, що сказати, але нуждався перед Богом, і Бог таке дав таке місце Слова Господнього, що говорити про Духа Святого як про силу. Силу та, яка допомагає, силу та, яка нам дає спасіння, силу та, та яка допомагає нам жити в цьому житті. Вже браття переді мною, вони говорили і казали, що Дух Святий є третя особа Божа. Дух Святий можна огорчити, можна за, за, за взяти його і утиснути. Інший брат розказував атрибути Духа Святого, символи Духа Святого, як він являвся в Старому Заповіті, дорогі брати і сестри. Але Дух Святий і сьогодні являється серед нас. Алілуя, слава нашому Господеві. Давайте відкриємо разом книгу Дії святих апостолів. Прочитаємо тільки один вірш. Це Дії святих апостолів. Перший, перший розділ, восьмий вірш, там написано такі слова. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, та й в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Слава нашому Господеві! Дорогі брати і сестри, ці сто двадцять душ, ці апостоли Ісуса Христа, ці учні Ісуса Христа, вони там в ті, ті Горниці зібралися, і вони послухалися Ісуса Христа, вони послухалися Його слів, щоб не відходити від Єрусалиму. І вони так зібралися. І зрозумійте або подумайте, один день в Єрусалимі, другий день в Єрусалимі, третій день в Єрусалимі після Вознесіння Ісуса Христа, четвертий, п'ятий. Ісус вже їм не сказав, скільки ви вони повинні чекати. І аж на десятий день, на десятий день, цей п'ятдесятий день після того, як Ісус Христос воскрес, сходить на них сила, сходить на них Дух Святий, сходить на них сила з ознакою інших мов. Алілуя! І ми бачимо, алілуя, слава Йому! І ми бачимо, що те, ті слова, які Ісус Христос сказав, вони так і здійснилися, тому що і до мене, і до тебе, дорогі брати, і дорога сестро, дійшли ці слова, дійшло це свідоцтво про добру новину, дійшло це свідоцтво про спасіння. Слава нашому Господеві! Ми всі із, із ем, можна сказати, Eastern Europe або з Східної Європи, чи, чи з Росії, чи з України, чи з Білорусі. Але ми, дорогі брати і сестри, від цієї Середньої Азії прийшло до нас це слава Господня, слава Йому. Коли ми дивимося на, Іс... на Духа Святого, це є те, що Ісус Христос, Він пообіцяв своїм учням. Він казав, що я не залишу вас сиротами, я пришлю вам Духа Утішителя, який вам нагадає про ці слова, який вам докорить про гріх, який світ докорить про гріх. І Він каже, що... Він каже, що і Він вам нагадає, що таке є правда. Він вам нагадає, Він буде утішитель для вас в тяжкий час, дорогі брати і сестри. І це дійсність і так є в нашому житті. Як би хотілося, що ця присутність Духа Святого, яку ми відчуваємо в Домі Господньому, щоб не тільки ми відчували, як вже було сказано, в Домі Господньому, але відчували ми в нашій машині, щоб ми відчували це в наших домах, щоб ми відчували це на роботі, щоб ми були наповнені і сповнені цим Духом Святим, цією силою. Як вже було сказано, Дух Святий, Він спасає, Він освячує. Я вже не буду зачитувати всі всі місця, але в першому Коринтян шість одинадцять там написано, що Дух Христів, Дух Ісуса Христа, Дух Святий, Він, ми ним обмилися, ми ним освятилися і ми ним оправдалися. Слава нашому Господеві. Коли ми читаємо далі, ми бачимо, що апостол Павло до Римлян, п'ятому розділі, п'ятим віршом, там написано такі слова, що ця, ця надія не, пос, не залишить нас, не осоромить нас, але Бог свою любов вливає в наші серця Духом Своїм Святим. Дорогі брати і дорога серця, dear kids, we will not be able to experience the love of God without the Holy Spirit in such a deep manner. Ми не зможемо так сильно зрозуміти любов Господню, якщо через Дух Святий, якщо не ми, ми прийдемо в присутність Його, якщо ми не почуємо, який добрий Господь Ісус Христос виливає любов свою в наші серця. Він показує, як Він нас сильно полюбив, коли ми приходимо перед Його лице. Ми бачимо, що Дух Святий, Він допомагає нам із святим життям. The Holy Spirit helps us with, the, with holy living. Коли ми дивимося Івана шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, там написано, я вже ці слова нагадував, що Він прийде, і Він вам нагадає, і, і Він е, прославить Ісуса Христа через вас. Дорогі брати і сестри, як може Ісус Христос прославитися через нас, коли ми живемо святим життям, коли ми відокремленим життям від цього світу живемо, коли ми стараємося жити праведно, коли люди дивляться на нас, та як на один з тінейджерів, тінейджерів наших проповідував, він сказав, що, що його, на нього дивляться його однокласники і кажуть на нього weird, або кажуть странний на нього, бо він не робить таких речей, які вони роблять, але це є і завдяки силі Господньої Духа Святого, який є в нас, дорогі брати і сестри, і через, через це ми можемо прославити нашого Господа через святе життя. Коли ми дивимося далі, ми можемо побачити, що Ісус, що Дух Святий дарує нам можливість прославити Ісуса Христа, та як Він достоїн, дорогі брати і сестри. Сам Ісус Христос, будучи в славі неба, зійшов на цю землю. Дорогі брати, дорога сестро, сам Бог воплотився, щоб померти за мої гріхи, щоб померти за твої гріхи. Слава нашому Господеві! Алілуя! І як ми повинні сьогодні прославити Його і возвеличити того, який сьогодні двадцять чотири години в сутки і весь час говорить йому: свят, свят Господь Саваот. Сьогодні двадцять чотири старці поклоняються йому. Сьогодні ангели вторять і кажуть, що він йому слава, що йому честь. А як ми, дорогі брати і сестри, сьогодні можемо прославити, якщо ми війдемо в Господню присутність, якщо ми попросимо Його Дух Святий в наше серце, якщо Він прийде і Він почне славити разом з Духом нашим і прославляти нашого Господа, тільки тоді достойна ця слава, тільки тоді достойна ця похвала нашому Агнцеві. Галилуя, галилуя, слава нашому Господеві. Дух Святий, так як вже було згадано, є сила, є сила knowledge and wisdom, є сила знання і сила премудрості. Дорогі брати і дорога сестро, дорогі молоді люди, dear kids, I want to tell you that the Holy Spirit has an awesome wisdom and an awesome power of knowledge. Якщо ви, можливо, в школі, або, можливо, ви Тільки відкриваєте свій бізнес, Дух Святий може вам навчити, може дати вам силу, дати вам мистецтво. Дух Святий може цим наділити для вас, щоб ви це робили для слави Його. Але не тільки це, це знання, але каже Ісус, каже Ісус, казав Ісус Христос, що коли ви вас потягнуть перед владу, коли ви, вас будуть спитати, то Він каже, не переживайте, що вам казати, не переживайте, що ви маєте відповідати. Дух Святий, Він буде відповідати за вас, Він візьме вас у діл, і Він буде говорити вашими устами. Це є ця сила, і це є премудрість, і той, що в нас, він є сильніший, ніж той, що в світі. Дорогі брати і сестри, Алілуя, слава нашому Господеві. Дух Святий, Він, Він стає ходатаєм перед, перед, перед Господь, Отцем Небесним за нас. Одного разу, дорогі, це коли наш перший народив, мав вже народжуватися син, ми були молоді батьки, ми не знали, що робити, ми не знали, як це буде. Це, Це місце Слова Господнього записано в Римлян вісім, двадцять шість, двадцять сім. Ми не знали, що робити, хоча при модерній, модерній цій медицині, але так сталося, що моя дружина була двадцять шість чи двадцять сім годин в родах, і медсестри говорять, кажуть, що пхай, випихай, а, а дитина, дитини ці дані, чи як, ці, ці номери, вони всі падають, серце, серцебиття падає, і вже ти не знаєш, я вже не знав, що робити, не знав, як, як, що далі, і ніби молишся, але ніби тої молитви нема, і не знаєш, куди, до кого подивитися, а доктор тільки через, через телефон питається нерсів, що, як там, що там, і коли він, і, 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 і тут там до моєї мами дзвонить сосуд Господній, і каже, мені, мені каже, відкрив Бог, що треба молитися за роди. І моя, моя мама бере і напечатала всій нашій родині і каже, давайте будемо молитися всій церкві, будемо молитися. Дорогі брати і сестри, Дух Святий заступається, коли ми навіть не знаємо, що зробити. І тоді приходить доктор і робить цей emergency C-section, тому що дитина би народилася живою. Алілуя, слава нашому Господеві. Це робота Духа Святого. Він побуджує інші, інші, інші серця, щоб молитися, щоб прославляти і щоб, щоб було все благополучно. Я знаю, дорогі брати і сестри, і браття, і інші можуть сказати, що не раз в дорогах Дух Святий нас сохраняв в дорогах, дарував нам молитву, і ми молилися, охороняв від інших, від великих катастроф, катастроф. Слава нашому Господеві.
Як нам, як нам не згубити цей Дух Святий, як нам практикувати, щоб мати цей Дух Святий? Нам повинно, ті, хто вже має, нам, ми повинні молитися Духом Святим. Юда написав в першому розділі двадцятим, двадцять першим віршом, що ми повинні упражнятися в цій молитві, сповнюватися цим Духом Святим, щоб це, ця сила перебувала в нас. Це є дуже тяжко, я розумію. Я сам по собі побачу, що вже в кінці дня, коли ми збираємося з нашими дітками, дуже важко помолитися, почати молитися, напружитися, щоб сповнитися Духом Святим і щоб помолитися. Дуже тяжко, але потрібно, потрібно боротися, так як наші дідусі, прадідусі і прабабці боролися, щоб це передати для нас. І так ми повинні боротися, щоб передати для наших дітей. Галилуя, слава нашому Господеві. І також, так як мої вже браття казали, щоб нам треба, щоб не за, за, затискати Духа Святого. В Ефесян чотири тридцять там написано, дозволити, щоб Дух Святий наповнював нас, дорогі брати і сестри. І вже ми йдемо до молитви. Ще, ще одне таке питання. Де взяти цього Духа Святого? Де нам взяти цю силу, дорогі брати і дорога сестро? Можливо, це через гроші. Був такий один чоловік в, в, в дії святих апостолів, він прийшов до апостолів, це записано в дії святих апостолів вісім вісімнадцять. Він дав, приніс їм гроші і каже: нате вам гроші, дайте мені цієї сили, положіть на мене руки, щоб я мав цю силу робити це саме, що ви. Але каже, каже апостол Симон до нього, вибачаюсь, апостол Петро каже до нього: не, ти не, не, ти, то не того духа, то це не приходить від, від грошей, це не, ти не можеш заплатити за це. Це дарує тільки сам Ісус Христос. І апостол і, і Іван Хреститель, це Матфія записано три, три одинадцять, він каже, що йде після мене сильніший від мене, він буде хрестити вас вогнем і Духом Святим. Алілуя! Ісус Христос дарує Дух Святий даремно. Чуєте, дітки, ревнуйте про Духа Святого. Мене самого хрестив Духом Святим Ісус Христос в дванадцять років. Це було на новорічне зібрання. Ми зібралися, я ревнував, я просив, я готувався. Бог через сосудів прояв, проказував, що треба відмінити, що треба покаятися. Я очищався, освячувався, щоб отримати це. Dear kids, ask for the Holy Spirit in your life.
Set yourself apart from the world. Set yourself apart from everything that goes on in this world. Ask the Holy Spirit to live in you. Ask the Holy Spirit to come in you. This is a great power that you can use for the rest of your life. І ми читаємо, зачитаю це останнє місце, це Дії святих апостолів, другий розділ, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий вірш. Там написано такі слова. Петро відказав, Петро до них каже: покайтеся і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого приймете, бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для, для всіх, хто далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Дорогі батьки, я хочу звернутися до кожного із нас. Якщо нас покликав Господь, чи де кличе наших дітей Господь, давайте будемо сповнятися Духом Святим в наших домах, давайте будемо сповнені Духом Святим не тільки в церкві, але й в інших місцях. Давайте ми будемо володіти цією силою, яка провела наших прабатьків через ці гоніння. І я скажу, що цей світ, який ми живемо, він є нелегкий, все, все діється, все робиться для, для Антихриста, дорогі брати і сестри. Нам треба встояти цей останній час. Нашим дітям треба цієї сили, щоб стояти, скільки ворог бомбардує їх і, і всякими, всякими через соціальну мережу, він бомбардує їх через інтернет, через все. Але ми хочемо, щоб вони таки служили нашим Господом, щоб ми сказали, коли ми прийдемо в Господнє, перед Господнє лице, щоб ми сказали: ось я і мій дім. Алілуя, слава нашому Господеві. Давайте йдемо до молитви, молимось. Амінь.